Українська діаспора з Америки допомагає українським військовим. А до Дніпропетровського військового шпиталю наші колишні земляки передали контейнер, набитий вщент медичними засобами та приладдям. Серед усього необхідні речі для проведення операцій та реанімаційних заходів. Частину посилки відправлять ще ближче до фронту, до військово-польових шпиталів.
Біля аптечного складу військового шпиталю кипить робота. Бійці переносять пакунки.
Для наших хлопців.
Ну, тобто ви такі більш спроможні, ви більш сильніші, видужуєте, а ви для тих, хто
Так. Треба допомагати.
Автобусом, завантаженим медичними матеріалами, сюди приїхали гості з Тернопільщини. Вони представники об'єднання християн віри Євангельської. Днями цілий контейнер з медичним приладдям люди отримали від одновірців з американського штату Нью-Йорк. З усією допомогою найперше приїхали до Дніпропетровського військового шпиталю.
Коли от ми розвантажували, то лікарі казали, що це добрі, гарні речі. Я навіть не знаю все, що там є. Ми розуміли так, що найбільше воїни, які постраждали з зони АТО, вони найбільше ближче були до Дніпропетровської області, саме до цього госпіталю. І тому це чисто логіка нам казала, що треба їхати саме сюди.
Тут все, чим щоденно користуються у шпиталі. Втім, є й такі засоби, які в Україні важко дістати, бо дорого.
Те же, например, наборы для лаборатории, они не всем возможны у нас или они очень дорогие, то есть мы как бы, ну, сами за свой счет не все можем купить, к сожалению. Но это с йодом, это, скорее всего, для обработки операционных полей. Ну,
Це таке от є, можна нас таке придбати?
Ну так вот конкретно такой нет, ну вы же понимаете, это американский, а аналоги у нас, где, ну, в принципе, существуют.
Лікарі шпиталю кажуть, що подібна допомога приходить сюди постійно. Десятки пакунків із лікарськими засобами вже найближчими днями розподілять між чотирма відділеннями. А от медичне обладнання до шпиталю не взяли, бо таке вже є.
Из оборудования привезли палатные рентгеновские аппараты. Вот. Но до этого мы работали тоже с одной общественной организацией, которая практически такой же аппарат нам уже поставила. В общем, я думаю, что сейчас эти аппараты поедут дальше, туда, уже ближе к военно-полевым госпиталям.
За словами Олега Полякова, зараз шпиталь потребує матеріалів для проведення ендоскопічних операцій. Та найбільша необхідність – комп'ютерний томограф. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.